Разом із донечкою пан Олександр перетинає фінішну лінію благодійного забігу «Сталевий кордон».
Емоції круто. Я повернувся в минуле. Я колись навчався в Національній академії Державної прикордонної служби України Богдана Хмельницького. В курсантські роки це набагато важче. В тебе настрой такий, що ти там маєш страдати, ти маєш бути одним із перших, є конкурс між дивізіонами і тому подібне. Зараз трошки легше, зараз емоції, зараз позитивні емоції. Я можу просто пробігти своє задоволення, тому все круто.
І таких тут понад 1300 людей. Владислав подолав дистанцію разом із батьком. Біжать, аби допомогти нашим захисникам. Участь у кросі – 300 гривень з учасника.
Я вирішив підтримати свою державу, бо наразі нашим захисникам дуже потрібні зброя та засоби знищення наших ворогів.
Дітки отримують подарунки від нашого партнера Стожара, їм кожному буде по печенькові. Також буде сертифікат від школи СМС на 1000 гривень, тобто на один місяць занять. А також буде дуже крута, крута медалька.
Відстані не марафонські. Для дорослих 1 або 3 кілометри, а для дітей 500 метрів. Так хмельничани до спорту залучили і до допомоги військовим.
Забіг організований спільно із Академією прикордонної служби України, громадською організацією підтримки України і обласною військовою адміністрацією. Це вже не перший забіг. Цей забіг, зокрема, присвячений гвардії наступу, бригаді «Сталевий кордон».
Такий крос традиційний для Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Вже 4 роки поспіль він не проходив у звичному форматі. Бігали на закритій території. Усе через епідемію ковіду, а потім війну. Та цьогоріч звичай повернули. Ще з 7 ранку весь склад вишу першим долав дистанцію на вулиці Прибузькій.
Після 2018 року ми вперше відродили знову проведення даного кросу. Ну і враховуючи повномасштабну агресію, підготовку наших підрозділів бойових, безпосередньо прикордонного, це сталевий кордон, ми вирішили провести з громадськими організаціями, з представниками місцевих органів влади, от саме в такому форматі даний крос, щоб одночасно і надати певну допомогу нашим підрозділам, які найближчим часом вийдуть на виконання бойових завдань.
Завдяки донатам учасників кросу вдалося зібрати кошти на тепловізори, Starlink, монітори та планшети для наших захисників кордонів. Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини, 33 канал.